13 на годиннику. Ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Сьогодні День морської піхоти. Саме 23 травня 1918 року за наказом гетьмана Павла Скоропадського почалось формування бригади морської піхоти у складі трьох полків. Кожен складався з трьох куренів – батальйонів, які мали по чотири піхотні і по одній кулеметній сотні. А вже 15 липня з'явилась уніформа морської піхоти. Їхнє гасло «Вірний завжди» означає самовіддану службу українському народові, вірність військовій присязі та готовність виконати поставлені завдання у будь-яких умовах. Воїнів, які невтомно боронять Україну та щоразу вражають виконанням надскладних спецзавдань, привітав і міський голова Дніпра Борис Філатов.
Ці воїни трьох стихій блискавично нищать ворога, звідки б той не ліз. Їхній досвід та вправність є силою і стійкістю держави в цій тяжкій війні. Це хоробра міць, що захоплює. Дякуємо славетним героям, для яких немає неможливого, і пам'ятаємо всіх, хто віддав життя в запеклих боях за свободу України. Ці імена навічно вписані в нашу історію.
Сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння. У Самарському районі патрульні зупинили автомобіль ЗАЗ. Транспортний засіб мав сліди ДТП. Кермувальник повідомив, що не має водійського посвідчення. У нього виявили ознаки сп'яніння. Прилад Драгер показав вміст алкоголю в крові 3,48 проміля. Це перевищення норми більш ніж у 17 разів. Чоловіка відсторонили від кермування. Службова недбалість зі збитками в понад 70 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині судитимуть колишню інспекторку податкової служби. За даними слідства, обвинувачувана під час перевірки гірничо-збагачувального комбінату виявила, що підприємство не сплатило екологічний податок у повному розмірі. Також вона не зазначила про ці порушення в акті перевірки. Це дозволило комбінату ухилитись від сплати податку. Через недбалість посадовиці держава зазнала збитків на понад 70 мільйонів гривень. Під час досудового розслідування комбінат вже відшкодував до держбюджету понад 36 мільйонів гривень податку.
У Дніпрі запроваджують нові стандарти надання соціальних послуг. Тисячі родин щодня потребують допомоги у працевлаштуванні, отриманні психологічних та юридичних консультацій чи реєстрації правових актів. Черговий по місту Олександр Санжара відвідав з перевіркою декілька центрів, де можуть отримувати допомогу як жителі міста, так і переселенці. Про які послуги йдеться та як налагоджений процес. Дивіться далі.
У Дніпрі з початком повномасштабної війни молодь об'єдналася для допомоги та наближення майбутньої перемоги. Задля цього на базі молодіжного центру Дніпра створили національну платформу «Співдія Хаб».
Найголовніша місія співдії ще рік тому полягала в об'єднанні активності ініціативи молоді допомагати в можливостях часу вільного, в тій ініціативі, яка йшла від молоді, з тими потребами, які виникли в один момент у дуже значної кількості людей. І наша задача була об'єднати ці зусилля з потребами для того, аби допомогти саме тим, хто того потребував і потребує сьогодні найбільше.
Волонтери центру щодня забезпечують людей їжею, засобами гігієни, одягом та іншими необхідними речами.
Сюди приїжджає гуманітарна допомога від міжнародних організацій, деколи від наших міністерств і, відповідно, від наших волонтерів. Ця допомога розподіляється і направляється тим людям, які цього потребують.
За цей час «Співдія Хаб» прийняв 3306 тонн допомоги. Волонтери обробили близько 350 тисяч заявок та надали допомогу близько 900 тисяч людей. Залишити заявку на допомогу можна на сайті співдія.org.ua. Далі у ході свого чергування Олександр Санжара відвідав ЦНАП у торговельному центрі «Наша правда». Тут відкрилась ще одна локація, де відбувається державна реєстрація народження, шлюбу та смерті людини.
Проводимо державну реєстрацію народження, смерті та шлюбу. Наразі ми знаходимося на локації, де ми можемо провести урочисту державну реєстрацію шлюбу за побажанням наречених.
Адміністративні послуги на цій локації надаються відділом реєстрації актів цивільного стану «Лівобережний».
Наш центр надання адміністративних послуг переймає дуже багато державних функцій, це програма децентралізації. І завжди зручно, коли в одному місці людина може отримати всі адміністративні послуги. Зараз під час війни є процедура шлюб за 24 години, тобто, можливо, день в день подати заявку і реалізувати цю заявку, фактично одружившись. Це дуже важливо для наших воїнів, які на короткий час приїжджають і хочуть побратися.
У центрі запевняють, роботу налагоджено бездоганно. Відвідувач витрачатиме на отримання послуги мінімум часу.
Зробити місто кращим власноруч. Дніпряни продовжують наводити лад на подвір'ях власних багатоквартирних будинків. У всіх районах міста провели традиційні суботники в межах акцій «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий». Як жителі декількох будинків на набережній Перемоги об'єдналися, аби разом зробити свій двір більш комфортнішим та чистим, бачила наша знімальна група.
У дворі будинків Набережна Перемоги 58 і 60 мешканці вийшли на суботник. Жителі разом фарбували лави і дитячий майданчик, прибрали у дворі, висадили квіти. Пані Наталія долучилась до прибирання, аби зробити свій внесок у покращення рідного двору і міста.
Хочемо, щоб красиво було, щоб було нам зручно. Виходять дітки гуляти. І знаєте, якусь зробити допомогу. Це таке в такий час, коли там боронять нашу країну, ми хочемо тут допомагати, трудитися, щоб красиво було.
Водночас у цьому ж дворі розпочали роботи з ремонту міжпанельних швів одного з будинків.
Роботи з ремонту житлового фонду постійно проводяться. Зараз вони набрали великих обертів у всіх районах міста абсолютно. І дійсно так співпало, що і в одному будинку сьогодні ремонтують. Дійсно активно відбуваються ремонти у місті зараз.
До суботника долучились кілька десятків жителів. Планують проводити такі заходи регулярно, аби утримувати свій двір чистим та охайним.
У Дніпрі школярі зможуть користуватися учнівськими квитками і в літній період також. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Є Дніпро». Тож протягом літніх канікул для них за умови наявності учнівського діятиме знижка на проїзд в громадському транспорті.
На відміну від інших територіальних громад, де учнівський квиток взагалі діє, там учнівський квиток діє з 1, наприклад, вересня до 1 червня. Місто Дніпро розширює ці горизонти. В місті Дніпро на канікулярний період часу також будуть діяти пільги в нашому міському транспорті. А саме такі пільги, як учнівський квиток діє безкоштовно в електротранспортах і також діє знижка мінус 25% на автобуси та маршрутки нашого міста.
Меланія, Стефанія і Назар. Вперше за тривалий час у Дніпрі народилася трійня. Як почувається породілля і її малюки, дізнавалась наша знімальна група.
11 травня вперше за багато років дніпрянка народила на світ трьох здорових діточок – двох дівчаток і хлопчика. Наталії 39 років. Жінка зізнається, новина про трійню була для її родини, в якій вже є двоє дітей, неочікуваною.
Слава Богу, зі мною був мій чоловік, і він мене підтримав, але ж на УЗІ мене так трошки настрашили, сказали, що це дуже складна вагітність, і я вже в такому віці, і можуть бути патології різні. Тому мені там запропонували щось, але це, я знаю, що це великий гріх, і ми вирішили зберегти вагітність, і слава Богу, що <laughs> це зробили.
Всю вагітність жінку оберігали і доглядали кваліфіковані лікарі.
Безмежна, безмежна подяка, тому що я би сама не справилась. Дмитру Васильовичу, Людмилі Петрівні, всім, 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 всьому персоналу, кожної санітарки, кожної медсестрі, кожному лікарю.
Зі складнощами ані мати, ані лікарі не зіткнулись завдяки правильній послідовності дій.
Наталія пацієнтка дуже обов'язкова, вона виконувала все тільки так, як сказав лікар, і дуже старалася. І не дивлячись на те, що їй вже було під кінець дуже тяжко виношувати, ми змогли практично цю вагітність пролонгувати до 37-ї неділі. На 37-му тижні було розродження шляхом операції кесаревого розтину, який я виконав.
Щасливий батько Дмитро був впевнений, що новина про трійню – жарт, адже такого у його роді ще не було.
Двойня у нас була в роді. До речі, 11 травня моїм братам, один служить зараз в ЗСУ, виповнилось 30 років. І через 30 років народилась трійня. Так, виходить, от, добавив Господь ще одну.
Родині вручили сертифікат на 50 тисяч гривень від міської влади.
Сьогодні ми з вами привітали батьків Наталію Дмитра, яка народила трійню. Для міста-мільйонника це подія. Це не кожен день і не кожен рік у нас таке трапляється.
У цьому пологовому будинку останній рік проводився ремонт.
Завдяки бюджету депутатського корпусу та міської ради ми змогли покращити умови перебування жінок, умови для надання пологової необхідної допомоги. В нас з'явились комфортні оновлені пологові зали, а також дуже багато обладнання, як слідкуючого за станом здоров'я дитини, так і за станом здоров'я матері.
Наталію з дітьми виписали з пологового. Всі вони почуваються добре.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить ремонти на кількох вулицях. Припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять до кінця дня. І є зміни в роботі транспорту. Сьогодні з 11 до 13 години не працюватиме трамвай номер 9. Це пов'язано з роботами з видалення гілок дерев, що ростуть поруч із контактною мережею по вулиці Трамвайна. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами читайте на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради.
З'явились проблеми комунального характеру, миттєво телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 69 звернень дніпрян. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення та аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За минулу добу до поліції Дніпра надійшло 11 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 40 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 26 злочинів. І до приємних подій: за добу у місті з'явились на світ 11 немовлят, 7 хлопчиків та 4 дівчинки. Одного малюка народила переселенка. Це остання інформація на цю мить. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі вже о 14-й. На все добре, бережіть себе, своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.